Ну, привітик. Чи що, я не знаю, ми вже з вами давно не общалися. А, знаєте, ребята, сьогодні хочу поговорити з вами про новесенький айфончик. Я вирішила собі купити його, так скажем, розкошелитись. Така жадна людина, як я. Знаєте, я вже дуже довго не оновляла свій девайс. Ви навіть не уявляєте, наскільки в мене старий айфон. Но суть в чому? З тих пір, як я втратила кошти декілька років назад на криптовалютах, на пірамідах і так далі, на, от на цьому всьому, я стала для себе настільки жадна, мені стало страшно вообще витрачати якісь кошти. Тому що, по-перше, там була така сума, знаєте, болезненна. Після втрати в мене була така певна депресія, бо ну, я не тільки iPhone хотіла купляти тоді. iPhone, ігровий комп'ютер. Мало того, я ще й на машину відкладала. Ну, в общем, все, нема більше тих грошей, нема за чим скучати. І один мій друг пошутив, що коли в тебе вже буде ігровий комп'ютер, коли ти купиш собі вже новий iPhone, тоді ті гроші до тебе повернуться. Ну що ж, ігровий комп'ютер є. Тепер <laughs> я купила собі новенький айфончик. Вот. Бачимо, повернуться до мене ті гроші чи ні. А, це шістнадцять Pro Max. І давайте... А, він у мене, е, як це воно називається? Десерт Титаніум, типа цвет. В общем, розпаковочка шістнадцятого Pro Max. Десерт Titanium. В общем, да, десерт Titanium знайшла. Так. Як тут ця штука? Як тут ця штука здирається? Ага, ось що. Опа! Ребят. Я не знаю, в мене є оце, е, типа, вау-ефект. Я не знаю, ну... Знаєте, є якийсь такий трошки мандраж, але я не скажу, що це прям вау-ефект. Може, зараз буде вау-ефект. Блін. А що? Клас, ребяточки. В общем, я не знаю, вам видно чи ні. А, вау-ефект. Ребят, мені світ дуже нравиться. Блін, він що, мій? А, реально мій, ребят. Якось аж не віриться. Якось аж не віриться. Ні, віриться. Віриться. Я давно хотіла, але я постійно жадничала гроші. Я ще й думала, а якщо я зараз потрачу, куплю його, і там на щось понадобиться. І що ви думаєте? Реально <laughs> надобилось. Реально появлялася якась причина, щоб я звідти взяла гроші і потратила на щось інше. Я постійно себе обмежувала. Обмежувало?
Ну, в общем, обмежувала а, шнурок. Я так... А де це? А, є ця штучка, є. Я, кстати, загубила від свого старого айфона. Блін, якось вообще непривично, ребят. Якось вообще непривично. Мені вообще непривично. Це вже мій айфон. Новенький, серйозно? М-м-м, клас. Так. Оце, знаєте, це те, що всі люблять. Ну, я не, ребят, я не знаю. Мені просто нравиться. Знаєте, що от, е, я вам скажу, у мене немає такого вау-ефекта. Типа, він би в мене був, якби я купила собі там бі ем ве новеньку з салона, чи Мерседес новенький з салона там. Ну, у мене, знаєте, таке відчуття, що це то, що і так мало би в мене бути. Ну, ну та, по суті, я ж кажу, я, я давно збиралась купляти, я все время собі жадничала. З тих пір, як я втратила кошти тоді в криптовалютах, всяких цих пірамідах, всіх цих фондах, я стала дуже жадна вообще. І в мене була депресія грошова, і я думала, мене зглазили вообще. І, а скоріше за все, зглазили? Що, я би просто так втрачала ці гроші? Ні, зглаз був. Я надіюсь, його більше нема. Ребят, ви не думайте, що я слишком багато розкошелилась. Ні, вообще последні деньги потратила. Так що цей, уж не знаю, навірно, з допомогою цього айфона зареєструюся на OnlyFans і буду заробляти <laughs> на життя. Ну, типа, фоточки там, відео. Ну да, на старий айфон вони ж не були би такі качественні. В общем, шутки шутками. Ну все, давайте. Ну, типа, ну окей, окей. Що, включаємо? Де він включається? Я не розбираюсь вообще в цих айфонах, ребят. Я хоч тут нажимаю збоку. О, пошло-поехало. А я не знаю. Я хоч його не поламаю. Знаєте, я коли купляла цей айфон, свій старий, він мені попався, був бракований. Сам нажимав на екрані все. Приходилось чекати, поки магазин його відправить в той центр Apple, як він там називає. Hello! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Так. Ну, привіт, привіт. Що далі? Щось довго він це його. Я поняла. Поки перечислить всі е, мови, які в нього є, щоб поздороватись. А знаєте, мені казалося, що в шістнадцятого Pro Max оцей острівок трошки, трошки більший, а він такий...
А він реально маленький. Якось було неожиданно, знаєте? Такий маленький. Ну, все, ну поздоровались. Знаєте, давайте я зроблю так. В общем, зараз його настрою. А вот это вот все, там же ж треба, як це зробити, Quick Start, чи як це називається, щоб перенести вот это вот всю інформацію, що я не знаю, з старого на новий. Давайте я щас це все настрою, зроблю і далі уже почну знімати відео з цього айфона, да? І типу продовжу. І заодно ви побачите, ну, блін, різниця буде огромна, тому що це капець який старий у мене айфон, який я зараз вам знімаю. Ну, в общем. А, проведіть угору, щоб відкрити, боже, а... А я ж дуже, він мені привіт, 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 пише постійно привіт, привіт, hello, привіт, hello, привіт. А проведіть вгору. А, я поняла. Провести вгору. О, господи, боже ти мій. Ну давайте щось, щось, щось придумаємо. Мову треба вибрати. Українська. В общем, зараз я його настрою, бо я ж не розбираюся, як тут все клацати, вот это вот все. Зараз його настрою і або повернусь до вас старого, або вже з цього буду знімати відео, продовжувати. Ну, в общем, побачимо. Так, ну що, коти мої, я вам зараз уже на фронталку нового шістнадцятого Pro Max знімаю. Якщо чесно, в мене якесь ощущення, що він трошки блюрить лице. Задня камера так не робить. Передня робить. Не знаю. Ну, опять же, у мене таке ощущення. Я спитала у моєї подружки таке саме. Через то, не знаю, не знаю, може, це в настройках треба щось поміняти. Ну, опять же, це впечатлення, просто я не привикла. Я після старого. Ну, старий, звісно... О, я не знаю, ні, ну він не блюрить. От я щас дивлюся на... А ну-ка, щас. Так, стоп, відео, фронталка. Та що ж таке-то? А ну-ка, щас. Ні, він не блюрить, но тут дуже шум ззаду в старому. В общем, в общем. А, попробуємо на задню камеру, да? Ну, давайте попробуємо на задню камеру сейчас. Так, ребят, зараз я знімаю себе на задню камеру шістнадцятого Pro Max iPhone. І я впевнена, що тут якість шикарна. Ну, бо я вже роздивилася, як знімає задня камера, і ну, це, звісно, да. В принципі. Ось, через то зараз ви бачите, як знімає задня. Просто я привикла постійно знімати себе на фронтальну камеру. Я себе і відчуваю, і почуваю якось впевненіше, я не знаю, безпечніше, коли знаю, як я виглядаю і як я все показую, як ви все бачите, да, наперед через фронтальне зображення. Ось, через то, ну, в принципі, так, задня, звісно, це iPhone, задні його три камери. Це воно, в принципі, да.
Мабуть, це те, якраз чим і ціниться в першу чергу iPhone. Його камерами. В общем, заюшики мої. <laughs> Я вже стільки з ним граюся. А, тіктоки знімаю і так далі. Я вам скажу так, я iPhone купила, останні деньги потратила, пора мені на тіктоки знімати а онлік. <laughs> Як тільки зареєструюсь, ссылку я вам дам, котяточки мої. Ну що, е, такий був огляд, такий був обзор. А, удачки нам всім з вами. І нехай крипта росте, щоб спот трішечки підріс, що в мене там на ньому сталося, да? Та ерунда. Ну, нехай хоч трошечки, да, порадує. Ну, бажано не трошечки, бажано, щоб хорошо так багатенько порадувало. Ну, як є, да? В общем, котяточки мої. Знову ж таки, ми з вами на зв'язку, не пропадаємо одне від одного і надіємося на скору зустріч, на скоре нове відео. Може, я повернусь до криптовалюти і почну вам знов щось знімати. Бо з тих пір, як я почала вивчати відеомонтаж, я якось трошки забила на крипту. Та я, й, в принципі, суперовим монтажером поки що ще не стала. <laughs> Що навіть курси не закінчились. В общем, такі то діла. Ну все, давайте на зв'язку. Якщо що, кстати, може вам треба буде щось монтувати? А, ну так, для початківця. І ви будете готові. Це саме. Та я не проти прийняти замовлення, спробувати. Тому давайте на зв'язку з вами.